Всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо на тестовому сервері, знову ж таки. Давайте сходимо спочатку на якогось боса на четвертому стражданні, тому що незрозуміло поки як в нас буде працювати персонаж. Так як надсильний урон в нас трошечки знизили, ну як трошечки, в п'ять разів, довелося перезбирати нашого друїда, тому що попередні збірки не працювали взагалі. Давайте спробуємо на нашій збірці те, що в нас грала в восьмому сезоні. Ну або ж до цього часу ще грає в восьмому сезоні, і подивимося, як вона буде працювати. Пройдемо спочатку боса. Взагалі хотілося б пройти якесь підземелля. Просто-напросто перевіримо, чи вистачить в нас урону. Тому що, як виявилося, всі ті збірки, які пропонуються зараз в інтернеті, кому було цікаво, там є такий, ну, не те, щоб сказати невеличкий, я думаю, це досить е, значний баг, е, там, де ми отримуємо від нашої сили е, суперпотужний бонус, який розганяє наш е, урон, те, що з часом діє, тобто е, урон, наприклад, від яду до безкінечності. Тому ми це все використовувати в звичайній грі не будемо, але для тестів нам це згодиться. В принципі, про збірку поки що розповідати не буду. Якщо буде цікаво, то можемо її розглянути. Єдине, що скажу, що точно е, знизили афікс, який нам давав до катаклізму надлишковий урон. Раніше ми могли його розігнати до п'ятисот або шестисот відсотків, зараз тут є кап сорок відсотків. І також наше кільце, те, що використовувалося для багатьох білдів, має тепер сорок відсотків додаткового урону, а не сто, як це було раніше. Тому навряд чи ця збірка на катаклізм буде працювати так, як вона працювала у попередніх сезонах, але нам це не супер важливо. Нам важливо просто-напросто грати на четвертому стражданні, і хотілося б все-таки перевірити ось ці нові підземелля. Ці ключі, друзі, будуть випадати в дев'ятому сезоні зі звичайних наших підземель.
з підземель кошмару. Тобто, окрім того, що розробники змінили самі оці підземелля кошмару, в них ми можемо зустріти хорадримські, хорадричні. Ну, побачимо, як вони будуть називатися в дев'ятому сезоні. Підземелля хорадримів, в яких будуть знаходитися різноманітні там бонуси, які ми зможемо обирати, але саме найголовніше, що з них буде нам випадати з боса, зі скрині, буде шанс, що ми отримуємо ось такий сігл. Знову ж таки, не знаю, як це буде називатися в перекладі. Ну, будемо називати це сігілами, це не має значення. Це також підземелля, але вони мають уже три рівні. І от якщо ми подивимося, ці сігели мають різноманітні бонуси. Тут, наприклад, бонус, що ми отримаємо на двадцять відсотків більше обдуциту. Обдуцит – це в іншому перекладі наш маревіт, тобто ось цей ресурс. І тепер ми зможемо обирати якимось чином, що саме ми зможемо отримати з цих підземель, тому що вони будуть різні. Далі тут є підземелля з бонусом до золота нашого, тобто, скоріше за все, тут будуть з'являтися чест, це якщо не помиляюся, скрині. Тут буде з'являтися більше скринь із золотом. Далі в нас іде сігел з, з бонусом, який нам дає більше досвіду. Ну, тобто, вони будуть мати різноманітні бонуси. Все ж таки хотілося б побачити, давайте вімкнемо на більше маравіту і спробуємо його все ж таки пройти. Зараз граємо вже трошечки пізніше, ніж розпочалися тести на цих серверах, тому що до цього була проблема, що не міг ніяким чином взагалі зробити щось з грою, тому що вона просто-напросто нас викидувала на робочий стіл через кожні п'ять хвилин. Зараз, можливо, не так багато людей в цей час просто знаходяться в грі, і, можливо, в нас вийде все ж таки це підземелля нарешті пройти з вами. Ну, що хотілося б сказати з приводу цих нових підземель. Я сподіваюся, що та людина, яка відповідала взагалі за ці підземелля, так, дивіться, нам випав знову ось цей шрайн або ж вівтар, на який ми можемо натиснути і пройти додаткове підземелля. До нього відкривається нам дорога після того, як ми вб'ємо монстрів, але ми в нього не підемо, тому що на це втрачається час, так як нам не потрібно здобувати ось ці ключі, Е, ті, що ми щойно відкрили, один із них. Е, ми це підземелля пропустимо, щоб не витрачати просто-напросто на це свій час. Е, тому що нам не цікаво сюди ось заходити в цих е, харадричних підземеллях або е, підземеллях харадримів. Е, там падають якраз нам ось ці ключі, е, сігіли. Тобто нам їх зараз отримувати не треба, тому сюди ми не підемо з вами, тому що ну, е, нам бажано дійти все ж таки цей сігіл х-, хоча б <laughs> до кінечного якогось е, результату, тобто в ідеалі пройти до боса. Е, Тому ці портали, які будуть з'являтися, ми будемо з вами минати, тому що нічого цікавого на тестовому сервері ми там не побачимо. Звичайно, якщо б ми грали, ну, в звичайному режимі, якщо б цей сезон вже вийшов, то скоріше б за все ми в них заходили, щоб отримати якісь бонуси, якісь предмети і так далі. Або ж додаткові ключі. Е, ну, ключі до підземель, ці сігели, не знаю, і, і як їх е, переназвуть чи ем, переведуть на іншу мову, неважливо. Е, Зараз ми цим займатися не будемо, тому що ми їх можемо отримати і так, е, піти просто до чортика в, е, в Ківа-Нашаді і там е, дістати ці ключі безкоштовно, не втрачаючи на це все час. Тому ми ці підземелля е, пропускаємо і будемо рухатись далі. Е, Наша ціль пройти е, три рівня цього підземелля. Е, Що я мав на увазі, коли казав, що ці підземелля будуть е, статичними? Е, Це не означає, що вони ніяким чином не будуть видозміну-, е, видозмінюватися візуально. Е, Це означає, що ті бонуси, які даються нам при вході в це підземелля, вони нас будуть супроводжувати всі три, е, всі три підземелля, тобто всі етапи е, цього підземелля, на якому ми будемо щось проходити, е, будуть мати один і той самий бонус. Е, Тобто вони будуть мати той бонус, що був е, на початковому е, етапі цього підземелля, коли ми його е, запускали. Ну і, звичайно, далі ми щось е, зможемо там е, побачити е, на рахунок, наприклад, якихось е, сезонних там е, додаткових штук, е, вони будуть мати, можливо, якесь різноманіття, але саме підземелля, якщо ми його запустили, наприклад, на Маревіт, ну або на Абдуцит, то воно, в принципі, цей бонус і буде триматися всі ці три підземелля. Е, Ну, це запам'ятали. Тобто, що, в принципі, самі підземелля, вони абсолютно випадковим чином створюються, вони абсолютно випадковим чином мають якісь бонуси там до е, предметів чи чогось іще. Але бонус саме те, що був на початковому етапі, він зберігається. Тобто, якщо ми вибрали на абдуцит, то нам буде падати всі ці три підземелля більше цього абдуциту. Ну або ж маревіту, неважливо. Наша ціль сьогодні просто-напросто дійти його до кінця, сподіваючись на те, що гра нам знову не скаже, що до побачення, і ми просто-напросто його не зможемо знову пройти. Ну так як час у нас уже не дитячий, то я думаю, що ми його все ж таки дійдемо. І, до речі, якщо ви хотіли взяти участь у тестовому сервері, якщо ви збираєте якогось персонажа, раджу вам ті предмети, які ви вибрали для свого білду, відразу на них в окультиста зробити закалку на те, що вам потрібно, тому що потім це зробити неможливо, тому що існує баг. Я думаю, що його обов'язково виправлять до старту сезону. Ну, тобто, якщо, наприклад, у вас, давайте на прикладі покажемо, якщо у вас є черевики, на яких у вас два афікси потрібні, а один не потрібний, то ось цей афікс там, де в нас тринадцять і вісім до всіх резистів, резистів до стихій, бажано його закувати відразу, тому що потім ви цього зробити не зможете, якщо ви на нього, на цей предмет вже накинете закалку. Майте це на увазі. Так, і от ми перше підземелля пройшли, і наступне вмикаємо відразу, побачимо, що там далі буде. Я думаю, що, до речі, неважливо, які саме підземелля нам зостануться в звичайній грі. Добре, що розробники зробили так, що тепер нам будуть падати різноманітні бонуси в цих підземеллях саме на сам ключ. Тобто, що там дається додаткова кількість золота, додаткова кількість маревіту, додаткова кількість оболів, за які ми можемо створювати предмети. От ми відчиняємо, і тут додаткова кількість золота в цій скрині. Мені здається, що це досить непогана ідея, тому що ці підземелля, знову ж таки, мало хто з гравців бігав, і якщо змінять, змінять ці підземелля по винагороді, те, що вони зможуть давати ці підземелля, то більше гравців буде їх проходити. Тобто ми зможемо розбирати ті ключі, ті, що нам не потрібні. Наприклад, якщо нам не потрібен додатковий досвід, Ну, грубо кажучи, ми персонажа, наприклад, прокачали, нам уже не потрібно його далі розкачувати, ми зможемо обирати підземелля там, де в нас е, додаткова кількість золота. Якщо нам не потрібно золото і в нас його достатня кількість, а не вистачає якихось матеріалів для того, щоб посилити наші речі, то зможемо просто-напросто обирати лише ті підземелля, які саме нам дають цей ресурс для прокачки. Я завжди за варіативність, я думаю, що це буде непогано. Тобто в будь-якому випадку ці підземелля, що ми проходимо зараз, вони будуть лише сезонними, але саме підземелля, ті, що стосуються е, саме харадричних цих підземель чи підземелля харадримів, вони зостануться в грі на весь час. Тобто я так розумію, що навіть якщо ви не збираєтеся грати в сезоні, все одно там будуть падати ці підземелля. Ну, побачимо, як це буде. В будь-якому випадку, якщо навіть е, не будуть ці підземелля е, в звичайному світі, все одно всі попередні підземелля кошмару, вони будуть перероблюватися і там будуть різноманітні бонуси. Тобто в будь-якому випадку, звичайно, я раджу грати в сезоні, але буде непоганий бонус для тих гравців, що будуть грати там на несезоні або будуть далі грати в гру, неважливо. Ми зможемо хоч кудись витрачати ось цей ресурс. Якщо в нас раніше його була ціла купа, ось цього пилу, зараз він чомусь називається якраз, слухайте, цікаво, теж тут слово ось це є сігіл, пил, і це означає, що все ж таки ці підземелля будуть якимось чином присутні і в звичайній грі. Побачимо, як це все буде. В будь-якому випадку добре, що кудись ми цей пил взагалі зможемо з вами витрачати. Тобто, якщо раніше його всі збирали, незрозуміло яку кількість, і незрозуміло було, куди його взагалі витрачати, то тепер буде сенс все ж таки проходити ці підземелля, тому що в них будуть випадати нам різноманітні предмети, золото або матеріали.
Побачимо, друзі, як це все буде виглядати вже на релізі. Просто не хочу робити ніяких акцентів зараз, не хочу розказувати про те, що ось так воно і буде, тому що це все тестова версія гри. Незрозуміло, що із цього всього залишать. Можливо, ми просто з вами зайдемо на якогось персонажа на вічному світі і перевіримо, яким чином там це все буде виглядати. Якщо на вічному світі нам будуть випадати ось ці підземелля Хорадримів, або хоча б будуть бонуси до цих звичайних кошмарних підземель, то ми зможемо це все з вами перевірити. Тому що, звичайно, ну, ось ці сігели тут випадають, тому що це сезонний персонаж. Я думаю, що ось цих підземель на звичайному режимі точно не буде. А от на рахунок ось цих підземель, що тут будуть випадати додаткові нам, е, скажімо так, аспекти, які посилюють це підземелля на випадіння якогось ресурсу, там золота чи чогось іще, вони будуть і в звичайному режимі. Побачимо, це все потрібно перевірити, але все-таки, ну, я думаю, що їх залишать в тому чи іншому вигляді. Так, і от друге підземелля ми з вами вже також проходимо. Я думаю, що геть багато ми їх проходити з вами не будемо. Можливо, звернемо нашу увагу на якісь збірки персонажів, які нам цікаві. Тому що з підземеллями тут, в принципі, все зрозуміло. Вони нам будуть потрібні в основному на початковому етапі гри, коли ми ще не прокачали свого персонажа, і нам потрібно буде якимось чином добувати собі предмети, все нові й нові. Тому сильно довго ми з вами в них грати не будемо. Ми буквально, ну, можливо, декілька збігаємо, щоб просто перевірити, яка там буде винагорода, і все. Все, що нас цікавить, це те, як будуть гратися наші персонажі в новому сезоні. Тому що дуже багато інформації, що, наприклад, друїд не буде грати нормально, не буде нормально грати розбійник. Не знаю, мені здається, що просто люди звикли до якихось збірок, які були в нас до цього моменту, і ті нерфи, які чекають на нас в майбутньому в сезоні, вони зараз виглядають досить страшним чином, тому що людям для того, щоб зібрати якісь збірки, знадобилася дуже велика кількість часу для того, щоб перевірити всі Там аспекти, всі сили, всі абсолютно варіації білдів для того, щоб знайти з них найсильніший. І зараз просто мені здається, що дуже мало часу в гравців для того, щоб спробувати якимось чином на персонажі спробувати щось нове. Тому що, наприклад, до цього моменту у нас були найсильніші якісь пасивки, найсильніші якісь вміння, всі їх використовували і навіть не задумувались над тим, що іще в цього персонажа може бути сильним там, чи слабким. Тому я б не став би, ну, розраховувати на те, що в новому сезоні якийсь персонаж буде неіграбельним. Скоріше за все, що якщо якогось персонажа там знизять в уроні на, не знаю, там на п'ятдесят відсотків, що він взагалі не буде нічого проходити, буде така ж сама історія, як з Духонародженим або ж Спірітборном, що його просто-напросто виправлять або до початку сезону, або якщо геть буде все погано, то через е, якийсь час, наприклад, через тиждень, коли вже сезон розпочався. Ну, мені чомусь здається, що навряд чи розробники будуть робити так, що якийсь клас, в якого вміння якесь було іграбельно в попередньому сезоні, вони його зроблять абсолютно неіграбельним, недієздатним в новому сезоні. Ну, я дуже сильно сумніваюсь. Тому що зараз, ну, <laughs> дуже смішна трошки ситуація в інтернеті, що всі просто вибирають забаговані вміння на періодичний урон і грають через саме ці сили. Ну, я трошечки на це все дивлюся, там, де взагалі у гравців урон відображається там з, з мінусовими значеннями, це все виглядає досить смішно, тому що зрозуміло, що в релізну версію гри це не потрапить. Тому що це очевидний баг, який будуть виправляти розробники, і сто відсотків він не потрапить, ну, <laughs> в фінальну версію гри просто-напросто. Тому мені здається, що не варто там сильно переживати про тих персонажів, які здаються зараз надслабкими і в яких немає абсолютно ніякого урону. Тому що, скоріше за все, що якщо така ситуація буде на тестовому сервері, то до релізу дев'ятого сезону це все виправлять. Тому сильно багато збірок ми з вами розглядати не будемо, тому що в цьому ні-, немає ніякого сенсу. Так, і ось бачимо боса нашого. Слухайте, ну, мабуть, потрібно було б е, зібрати якийсь інший білд, просто-напросто, щоб е, він трошечки проходився е, довше, цей бос, але, в принципі, Я думаю, що буде зрозуміло, що нас чекає в цих підземеллях. От ми вбили з вами фінального боса, і тут нам е, дають знову ж таки, е, бачимо, що два ось цих підземелля е, нових е, Сігіла, е, ключ до інфернальної орди, двадцять одиниць крові. Е, тобто це варіація проходження цих підземель, це якщо б ми в пекельному е, натиску або пекельному припливі запустили б з вами е, три серця на діву, якісь предмети, ну, предмети тут такі собі. Вони нас не дуже сильно цікавлять. Ну ось і побачили з вами боса, який нас чекає в цих підземеллях. Тобто, друзі, коли ми будемо проходити звичайні підземелля, нам будуть випадати ось ці підземелля нові, і в них, в них нас чекає три рівні, на останньому з яких відкриється рівень до головного боса цього підземелля, до Астарота. Про що саме я говорив, коли казав з приводу сезонних сил, друзі? Те, що гравці просто-напросто обирають насичення на якусь стихію, ну в нашому випадку це вогонь, і вибирають просто із сезонних каменів е, силу, яка наносить урон від е, саме е, якраз цього урону, який з часом діє. Е, тобто після того, як ми приміняємо е, урон з часом дії до ворогів, це дає нам нуль цілих тридцять три відсотки більше урону саме цього з часом дії. І ось цей камінь, мені здається, його будуть просто якось видозмінювати або ставити якийсь на нього кап, тобто максимальну кількість урону, яку ми будемо наносити монстрам. Ну, тому що ось ці нуль цілих тридцять три відсотки, якщо ми постійно будемо наносити урон від нашого катаклізму або від нашої ось цієї пасивки, яка викликає також урон від отрути по монстрам, коли ми наносимо ось цей урон, то цей урон розганяється просто-напросто до безкінечності. Я думаю, що це сто відсотків точно баг, але, ну, зрозуміло, що він в фінальну версію гри просто-напросто не потрапить. Е, тому, друзі, щось говорити про збірки, чи збирати їх, я думаю, ну, ми будемо якимось чином це робити, але все-таки обирати ті, що наносять якісь, ну, хоча б е, приблизно е, свій урон справжній, не перебафаний якимись силами, тому що тут зрозуміло, що це буде працювати неправильно. Наша ціль була сьогодні протестувати підземелля. Тому, друзі, я думаю, що на цьому поки що завершимо, щоб не затягувати це відео. Якщо вам воно сподобалось, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. І до зустрічі з вами в нових відео.